Всім привіт! Я Марія Павлечко, і сьогодні ми з вами розглянемо тему Кримське ханство. Я буду вдячна кожному вашому лайку під цим відео. Коли ми говоримо про Кримське ханство, нам потрібно визначити, як на Кримське ханство вплинула монгольська навала. Монгольська навала, яка тривала з тисяча двісті тридцять сьомого по тисяча двісті сорок перший рік, вплинула не лише на Кримське ханство, а й на долю Київської Русі. Ці території вони потрапили до складу Золотої Орди. Що це за Золота Орда? Золота Орда – це держава, яка була утворена монголами на причорноморських та приволзьких степових територіях. В свою чергу Золота Орда входила до складу Монгольської імперії. Відповідно, після того, як Крим увійшов до складу Золотої Орди, то на території Криму утворили монголи свій улос. Улос – це область Золотої Орди з центром у місті Солхат. Це сучасне місто Старий Крим. Проте монголам була підвладна лише степова частина Криму. У гірській місцевості цього півострова утворилася своя держава своїми візантійськими традиціями, яка називалась Феодоро. Повернімось до Монгольської імперії. Монгольська імперія надзвичайно велика держава, яка охоплює величезні території, а саме від Чорного моря до Тихого океану. Власне, ця величезна держава, вона сприяла тому, що у тринадцятому столітті на території Кримського півострова надзвичайно вдало розвивалася торгівля. Це сприяло тому, що на території Кримського півострова почали переселятися нові торговці. Власне, це були італійці та вірмени. Італійці здебільшого з такого торгового міста Генуя, і їх по-інакшому ще називали генуезці, тобто вихідці з міста Генуя. На південному узбережжі Кримського півострова з часом почало виникати дуже багато торгівельних портів, які називалися факторії. Найбільшою факторією Криму було місто Кафа, це сучасне місто Феодосія. З часом місто Кафа перетворилось на найбільший невільничий ринок. Місцеве населення Криму було неоднорідним, його населяли і монголи, і євреї, і половці, але згодом всі ці народи асимілювалися, тобто змішалися між собою і утворили свій кримський етнос, тобто народ. З тринадцятого століття в Криму набула поширення нова релігія, яка називалася іслам, хоча чимало населення сповідувало і християнство. Що ж таке іслам? Іслам – це одна з трьох світових релігій, яка зародилася в Аварії в сьомому столітті. Прибічників ісламу називають мусульманами. В перекладі слово «мусульманин» означає той, хто підкоряється Аллаху. Аллах – так називають мусульмани свого Бога. Засновником ісламу вважають пророка Магомеда, який стверджував, що до нього з'явився ангел Гавриїл і відкрив йому Божі слова. На основі цих Божих слів було складено священну книгу для всіх мусульман, яка називається Коран. Місце для молитви та богослужінь мусульмани називають мечеті. Біля мечетей прийнято будувати такі високі-високі башти, з яких закликають до молитви. Ці башти називаються мінарети.
Повернімось до Золотої Орди. Золоту Орду в п'ятнадцятому столітті спіткав дуже важкий час міжусобних війн, що призвело до того, що з часом вона розпалася на декілька держав. В свою чергу цим скористалися жителі Кримського півострова на чолі з Хаджі Гіреєм, які оголосили про свою незалежність від Золотої Орди і утворили незалежне Кримське ханство у тисяча чотириста сорок дев'ятому році. Власне, як і кожна незалежна держава, Кримське ханство повинно було мати свій устрій, тобто управляти своєю державою. Отож, який устрій був у Кримського ханства? Очільником Кримського ханства був хан. Хан правив своєю державою за допомогою беїв. Беї – це є очільники впливових кримських родин, а також темників. Темники – це є воєначальники, які керували військом. В свою чергу влада хана обмежувалась діяльністю таких органів влади, як Курултай та Диван. Курултай – це з'їзд впливових родин у державі, а Диван – це є орган влади, в якому вирішувались найважливіші державні справи. Ще однією такою впливовою силою у Кримському ханстві були мурзи. Мурзи – це представники менш впливових родин у державі. Оскільки Кримське ханство було ісламською державою, то відповідно всі норми життя людей вони контролювалися з погляду релігії. Очільником всього духовництва ісламського у Кримському ханстві був муфтій, і всі дослухалися до його порад. Він мав необмежену владу, а також він і чинив суд згідно із законами ісламу. Відповідно, кожна держава повинна мати свою столицю. Столицею Кримського ханства було місто Кирк-Орк, але з тисяча п'ятсот тридцять другого року столицею Кримського ханства стало місто Бахчисарай. Із тисяча чотириста сімдесят п'ятого року на Кримський півострів регулярно почали нападати турецькі султани, зокрема Махмед другий, який захопив найбільші торгівельні міста Кримського півострова, а князівство Федоро взагалі зруйнував. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році кримський хан Менглі Гірей визнав зверхність Османської імперії, тобто Кримське ханство відтепер, від тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року, увійшло до складу Османської імперії. І всі наступні правителі Кримського ханства повинні були підкорятися і погоджуватись із політикою Османської імперії, а також брати участь у всіх походах, платити данину Османській імперії і так далі. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Кримське ханство увійшло до складу Російської імперії. Які були головні господарські заняття жителів Кримського ханства? Клімат Кримського півострова сприяв тому, що тут займалися здебільшого скотарством. Землеробством займалися здебільшого у гірській місцевості. Вирощували злакові та городні культури, а також займалися виноградарством та садівництвом.
Також тут розвивалися різні ремесла, це було зброярство, ткацтво, гончарство, ювелірна справа та інші. Жителі Кримського ханства брали участь у постійних спустошливих походах проти своїх сусідів. Внаслідок цих походів вони грабували місцеве населення, брали мирних жителів у полон. Полон, до речі, у Кримському ханстві та Османській імперії називається Ясир. А потім оцих полонених продавали на невільничих ринках. Я вам вже наголошувала, що одним з найбільших невільничих ринках у Кримському ханстві це було місто Кафа. До нашого часу зберігся Ханський палац у Бахчисараї, який складається з багатьох різних архітектурних споруд, що утворюють собою архітектурний ансамбль. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, це вже ми говоримо про двадцяте століття, кримські татари пережили геноцид. За наказом керівника Радянського Союзу Йосипа Сталіна кримських татар було переселено з території Кримського півострова і заборонено їм повертатися до своїх домівок. Лише за часів незалежності України кримські татари отримали змогу повернутися додому. Сьогодні ми з вами говорили про історію Кримського ханства, а саме у тисяча чотириста сорок дев'ятому році Кримське ханство оголосило свою незалежність на чолі з Хаджі Гіреєм. Відповідно, як і кожна держава, Кримське ханство повинно було мати свій устрій. Очільником Кримського ханства був хан, який спирався у своїй владі на беїв та з'їзди курултаїв, а також на темників, тобто воєначальників. Одним з основних правлячих органів в Кримському ханстві був диван. Впливову роль у Кримському ханстві мав муфтій, це очільник ісламського духовництва, а також мурзи. Мурзи – це є представники знатних родин у Кримському ханстві. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році Кримське ханство потрапило під залежність Османської імперії. Згодом Кримське ханство потрапило у залежність від Російської імперії. Відбулося це у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Столицею Кримського ханства спочатку було місто Кирк-Ор, а згодом з тисяча п'ятсот тридцять другого року новою столицею Кримського ханства стало місто Бахчисарай. На цьому у мене все. Дякую за увагу.